Посилити захист східного кордону. Такий заклик пролунав на польсько-білоруському кордоні, де президентка Європейської комісії та прем'єр-міністр Польщі зустрілися з командирами польської прикордонної служби, армії та поліції. Урсула фон дер Ляєн під час огляду паркану на кордоні з Білоруссю заявила, що фінансування європейської оборони збільшать. Обидва політики вказали на Путіна як на найбільшу загрозу для Європи та сказали, що найкращий спосіб зупинити його – це сила.
Putin has not changed and will not change.
Путін не змінився і не зміниться.
He is a predator.
Він хижак і за останні 25 років розпочав чотири війни – Чечню, Грузію, Крим і повномасштабне вторгнення в Україну.
In the last 25 years, he started four wars: Chechnya, Georgia, Crimea, and the full-blown invasion in Ukraine.
Ми знаємо з досвіду, що його можна зупинити лише за допомогою сильного стримування, і тому ми повинні бути скоординованими, точними та швидкими у пошуку нашої оборонної позиції.
We know by experience that he can only be kept in check through strong deterrence.
Polska, Europa, NATO, Stany Zjednoczone muszą znowu tak jak kiedyś.
Польща, Європа, НАТО, Сполучені Штати повинні знову, як і 45 років тому, коли ми відчували підтримку всього Заходу, коли формувалася солідарність, бути дуже жорсткими та рішучими у солідарності проти цієї наступної версії імперії зла.
Tak jak 45 lat temu czuliśmy wsparcie całego Zachodu, kiedy powstawała Solidarność, muszą także dzisiaj być bardzo twardzi, zdecydowani, solidarni wobec tej kolejnej wersji Imperium Zła.
Досить умиротворення. Ми повинні бути жорсткими та добре підготовленими до цього.
Dosyć ustępstw.